Сьогодні я вас хочу запросити до країни математики. Ми сьогодні навчимося вимірювати відрізки, креслити їх заданої довжини. Для цього нам будуть потрібні лінійка. А зараз, малята, відгадайте загадку. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. Правильно, це, малята, олівці. Олівчики наші розташовані на початку в одному напрямку, правильно? Ви бачите, що вони відрізняються за кольором та за довжиною. Я думаю, що ви легко можете назвати, який олівчик найкоротший. Так, правильно, це жовтий. А який олівчик найдовший? Вірно, це червоний. Подивіться, наш котик Мурчик бавився з олівчиками і їх порозкидав. Зараз їхню довжину дуже важко виміряти, і тому ви можете, малята, помилитися. Так от, для точного вимірювання довжини люди і домовилися про однакову у всьому світі одиницю вимірювання. І одна з них – це сантиметр. Виміряти довжину предметів нам допоможе, малята, лінійка. З нею, мої любі, ви вже знайомі. На лінійці є поділки та цифри. 1 сантиметр – це відстань між двома сусідніми числами. Зверніть увагу, як правильно потрібно прикладати лінійку. Треба покласти лінійку так, щоб початок предмета був на позначці 0, а цифра, яка співпадала із кінцем предмета, буде означати його довжину. Довжина синього олівчика, малята, 10 сантиметрів. І записується вона ось так. 10 СМ. Крапочку ставити нам, малята, не потрібно. Ну що ж, ви у мене молодці. Гарно ми з вами попрацювали. Тепер ви знаєте, як треба виміряти довжину будь-якого предмета.
Та вмієте вже вимірювати за допомогою лінійки. Подивіться, будь ласка, на наші лінії. Чи, мабуть, відрізки? Як ви гадаєте? Правильно, це відрізки, тому що відрізок має початок і кінець. Роздивіться, будь ласка, на їх довжину. Вона різна? Фіолетовий – найдовший відрізок, а жовтий – найкоротший. Давайте спробуємо виміряти за допомогою лінійки всі відрізки. І перший відрізок, і другий, і третій. Подивіться, скільки сантиметрів перший відрізок. Так, 10 сантиметрів. Другий відрізок 6 сантиметрів. І третій відрізок 4 сантиметра. Як ви гадаєте, найкоротший відрізок який буде за кольором? Так, правильно, жовтий. Ну що ж, малята, ми з вами справилися з усіма завданнями. Ви молодці. І дома я хочу, щоб ви зробили такий відрізок за довжиною, скільки вам років. Будьте уважні, де його буде початок, а де кінець. Ну що ж, малята, мені сподобалося, ви були молодці. А зараз до наступної зустрічі!